Розстріляний спокій, бій за світанок та веселка двадцять два. У Чернівцях розпочали благодійну виставку-продаж «Вогнем загартовані». У Штейнберг Гелері енд Кафе представили понад сорок різноманітних за виконанням витворів художників-керамістів з України та за кордону. Зібрані кошти спрямують на потреби Збройних сил України. Були на виставці і журналісти ТВА. Деталі розповість Аліна Рябко.
Зібрати кошти для потреб наших захисників. Спільна та благодійна мета об'єднала творчі роботи одинадцяти митців не лише з України, а й з-за кордону. У Чернівцях відбулась виставка-продаж творів сучасних художників-керамістів.
Ця виставка надзвичайно цікава тим, що тут представлені різні напрями керамічного мистецтва. Тут представлені різні стилі, різні техніки роботи. Ось це, це роботи київський кераміст Юрій Карпенко, це його воєнна колекція. І ось, наприклад, ця робота має назву «Розстріляний спокій». Ця робота теж надзвичайно цікава. Юрій назвав її «Бій за світанок». Тобто це вже сучасна, сучасні роботи і це військова колекція.
Зокрема, на виставці представили роботи кераміста з Івано-Франківська Віталія Владковського, який з перших місяців повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України.
Я прийшов сюди на виставку і такий, такий дисонанс трохи в душі. Я не можу сказати, хто я. Чи я ще той, бо життя помінялося якось, ну, до війни і тепер. І чи я ще кераміст, чи я таки є кераміст, чи я воїн, хто я? <laughs> Це, це таке двояке почуття.
До слова, кошти, зібрані з виставки продажу, передадуть саме збройному підрозділу, в якому проходить службу Віталій.
Потреб є дуже багато. І якщо б не, не такі люди, як організатори цієї виставки, як, як взагалі, як волонтери, то ну, в нас так справи добре не йшли б. Тому що і харчування, і амуніція, і, і взуття, і там, ну, багато речей. Це, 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 це все допомога людей, волонтерів.
Виставку організували завдяки підтримці меценатів. Зокрема, з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік керамісти долучалися до проєкту «Буковина». Свої роботи учасники залишали у Штейнберг Гелері енд Кафе. Відтак виникла ініціатива продати їх та спрямувати кошти на потреби Зе Ес У.
Це була ініціатива родини Бурбаків з тим, що кожного року ми робили пленери керамістів. Вони були і у Вижниці, і, і в інших містечках Чернівецької області. І Ярослава Андрієва вийшла з ініціативою з тим, що для того, щоб зібрати кошти на Збройні Сили України, оці Витвори треба, можна просто розказати про них, по-перше, розказати про митців, які їх творили, і, по-друге, зібрати гроші для їхнього бійця.
До виставки долучилися чимало чернівчан та гостей міста, які мали змогу отримати подвійну насолоду від заходу, адже купуючи такі витвори мистецтва, долучались до благодійної справи.
Я дуже рада, що в такий час зараз відбуваються такі акції, благодійні акції, зокрема, тому що людям необхідно бачити життя, бачити творчість, бачити красу, бачити те, що є ще крім, окрім війни. Це надзвичайно важливо, тому що це підтримує нас, нашу внутрішню стійкість, додає нам позитиву в наше буденне життя.
По-перше, долучення до мистецтва – це в першу чергу, бо це щось таке потаємне, це краса. Ну, а з іншого боку, я почула, що це буде благодійна акція, це, що ми купуємо і на підтримку нашої армії, ну, це без слів, ви розумієте, це щемить серце, бентежить серце. Ну, і з колегами однозначно провести десь якийсь такий час, бо все ж таки життя триває, дуже цікаві речі є. І ти побачила, занурюєшся і трипільська культура, і інші види культур.
Вона дуже важлива, вона дуже корисна, бо кожна людина, яка долучається до перемоги, це дуже велика справа. І кожна українська душа, кожен українець має дійсно таку мету і хоче, щоб була перемога.
У перший день виставки виробів купили на понад двадцять три тисячі гривень. Триватиме продаж до десятого жовтня включно. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.